У лікарні Дніпропетровська померла п'ятимісячна дівчинка, поранена вісімнадцятого серпня під час обстрілів Мар'їнки. Дитина перенесла кілька операцій, втім врятувати її не вдалося. Досі у лікарнях Дніпропетровська та Запоріжжя залишаються троє дітей, які постраждали під час вибуху боєприпаса у селищі Володарське під Маріуполем. Трагедія сталася тиждень тому. У якому стані поранені, знає Юлія Міншакірова.
Дев'ятирічний Сергій Курбонов зі старшим братом Олександром та двома сусідами знайшли гранату біля поля. Хлопці потайки від дорослих принесли її у двір. Мати Сергія Тетяна каже, що вибух стався на її очах, коли вони з дочкою поверталися додому.
Соседский мальчик принес или гранату, ну, по-моему, граната. Что-то пытался разжечь. Они заходили во двор. Это где-то было, наверное, метра два от калитки во дворе уже. Он что-то поджег, и она рванула. И получилось, что взрывная волна попала на моих детей. Старшему меньше попало. Но сейчас уже удовлетворительное состояние у него.
Сусідського чотирирічного малюка врятувати не змогли. Він загинув під час вибуху. Його старший брат, одинадцятирічний Миколка, зараз у тяжкому стані у лікарні Запоріжжя. Життя Сергія та його брата Олександра Курбонових у руках дніпропетровських лікарів.
Травма очень серьезная, и э, лечение э, вот в среднем в сутки такого ребенка, ребенка составляет до трёх тысяч гривен на одного ребенка в сутки. Вот. Понятно, что финансирование государством, ну, не совсем может э, быть таким, оно меньше. Поэтому то, чего не хватает у нас, помогает фонд Рината Ахметова.
Большое спасибо, конечно, фонду Рината Ахметова. Помогли полностью с лекарством, взяли полностью лечение.
У серпні гуманітарний штаб взяв під опіку дев'ятьох поранених дітей. Це найбільша кількість за рік роботи штабу. На жаль, цими вихідними у лікарнях по обидві лінії зіткнення померли одразу двоє.
К сожалению, несмотря на все усилия врачей и несмотря на то, что дети были полностью обеспечены медикаментозно, двое ребят не выжило. Это восемнадцатилетний Никита из Макеевки и пятимесячная Лилия, пострадавшая в городе Марьинке и находящаяся в городе Днепропетровске. За год работы штаба поддержку и помощь в лечении получили уже порядка ста детей. Много это или мало, судить сложно. Это только те дети, о которых мы знаем. Знаем также о том, что раненых детей значительно больше.
Сергій Курбонов поки що в реанімації. Лікарі сподіваються, що наприкінці тижня зможуть перевести хлопця у палату до брата і продовжити лікування. Юлія Міншакірова, Андрій Шишлов, Іван Беленко. События, канал Україна.